Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, додатковий канал. Я продовжую робити огляди на спорядження від українських виробників. І сьогодні в мене на огляді буде ось такий цікавий і дуже функціональний чохол від українського виробника Shaptala, саме наголос на останню літеру А все-таки. Багато коментаторів були праві, не Shaptala, а Shaptala. І це так званий скаббард, чохол для А К М, А К і якихось подібних карабінів. З дуже великим функціоналом. Сюди можна помістити той самий калаш навіть з якимось невеличким коліматором, можна з магазином, як у мене, можна без магазину транспортувати, можна транспортувати за ручку, шлейку, рюкзачні шлейки, є накидка на приклад, коротше, купа, купа, купа всього. І зараз я вам його більш детально продемонструю і, власне, хочу подякувати даному виробнику за те, що надав мені ось таку штуковину на огляд. Ну, власне, починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і почну з більш детального огляду. Можете бачити, що колір мною обраний мультикам, але є різні варіанти кольорів. В принципі, все це ви зможете обрати і ознайомитись на сайті виробника. Посилання на е, сайт, власне, на даний чохол буде в описі до цього відео. Далі, що можна бачити, це ось ця накидка, так би мовити, для закривання прикладу. Вона з'ємна, вона на гумках, її можна підрегулювати, підлаштувати. Є ось такі затяжки на ці самі гумки, щоб, ну, скажімо так, по формі прикладу, щоб воно просто не було таким от балдахіном, а щоб більш, скажімо так, класно все це прикривало. Далі одразу продуманий такий момент, що для ось цього чохла, який для прикладу, на ньому, до речі, ще велкро є для додаткової фіксації, але коли ми його не використовуємо, а особисто я якби не дуже планую його використовувати, то для нього є окрема кишеня, ось тут вона знаходиться, також фіксується на липучці, і е, можна його помістити, власне, в ось цю кишеню тоді, коли він нам не потрібен. Так, фіксуємо все. Також в ту кишеню можна ще додатково щось інше переносити, можливо, якісь там документи, якщо комусь це потрібно. Добре, ідемо далі. Є ось така ручка для, скажімо так, горизонтального перенесення. Ось в такому варіанті вона переставляється, вона з'ємна, її можна переставляти ближче далі, в залежності від балансу вашого карабіну, ну, щоб, типу, було більш зручно носити. Ось ця частинка, вона, ну, типу, для зручності, далі сама стропа на липучці, на велкро, вона роз'єднується і по системі моля можна її переставляти в різні сторони. Знову ж таки, система моля, вона з обох боків, її дуже багато і в неї вже встановлені ще ось такі як, як би це, ну, назвемо їх кріпленнями, ось такі стропи для того, щоб можна було закріпити цей скаббард кудись на спорядження. Ну, наприклад, на якийсь великий рюкзак можна його закріпити, щоб не окремою деталлю був, а щоб все разом з рюкзаком було. Також як варіант, що на цю систему молі можна кріпити різного виду підсумки, там під додаткові магазини, під якісь аксесуари, під будь-що. Так, з цього боку можна бачити рюкзачні лямки, вони також з'ємні, і я от, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, чи ці рюкзачні лямки саме від цього скаббарда, чи від того, який для помпової рушниці, бо мені чомусь здається, що вони були в скаббарда, який для помпової рушниці. Тим не менш, є можливість встановлювати і на даний чохол рюкзачні лямки. Є чотири декільця. Декільця, ну, в принципі, вся пластикова фурнітура тут південно-корейського виробника, дуже відомого Wujin. Це і фастекси, і декільця, і двохщілівки. Так, ідемо далі. Далі у нас є для перенесення ще ось така лямка наплечна з пом'якшуючою вставкою. Вона у нас кріпиться на карабіни. Ну і відповідно за ці карабіни, цими карабінами можна кріпити як на ось ці два декільця, так само і інші різні варіанти. Всього виходить шість точок кріплення для ременя чи для рюкзачних лямок. Ідемо далі. Далі ось тут є фастекс, який типу фіксує цей скаббард разом, щоб у нас звідти нічого не випадало, що насправді класно. Його розстібаємо, все це переставляється, він з'ємний, тобто це не вшита стропа, її можна переставляти для того, щоб регулювати довжину. Ну, довжину можна відрегулювати і на самому фастексі, і відповідно переставити в якесь інше місце, щоб було більше або менше. Далі. Ось ця стропа з липучкою, вона з'єднує ось ці дві частинки, які у нас охоплюють наш автомат, тримають його за магазин, якщо ми використовуємо одразу з магазином. Ну і типу, якщо ми використовуємо разом з магазином, то у нас є можливість швидкого діставання і одразу е, споряджений магазин одразу можна, в принципі, використовувати. Також, як бачите, зараз на моєму автоматі Калашникова встановлений саунд-модератор, глушник, П Б С, хто як хоче, хай так і називає. Ну, коротше, встановлена ось така чималенька банка. Це виробником також передбачено, що насправді от мені дуже сподобалось. Я не спочатку не дуже цю тему зрозумів, але потім, як то кажуть, як зрозумів. І ось ця нижня частина, ось в такому вигляді, вона, в принципі, розрахована на використання з карабіном, саме з глушником. Ну, якщо ми беремо якісь мисливські карабіни, то вони дуже часто використовуються, власне, одразу з глушниками, тому на це й розраховано. Але виробник врахував той момент, що не всі можуть користуватися такими пристроями, або ці пристрої можуть бути меншого розміру, або взагалі без нього. І для цього є у даного скаббарда також регулювання. А ось, до речі, ще й дренажно-вентиляційний отвір є, ось логотипчик Shaptala, shaptala крапка ком крапка ю а, посилання в описі, я вже казав. Так, і тут є е, фастекс, і ось тут є стропа, яка також регулюється по довжині. Можемо її переставляти, куди нам зручно. І, наприклад, якщо автомат використовується, чи карабін використовується без глушника, а з якимось коротшим дульним пристроєм, ми можемо ось цю частину е, таким чином загнути, е, зафіксувати, і буде більш, скажімо так, зручно використовувати. Е, Єдиний момент, що воно трошечки буде чіплятися, ось ця частина, яка заломана. І наступний момент, що, ну, взагалі, скажімо так, не найкращий варіант регулювання довжини. Можливо, було б краще зробити якось його на велкро, щоб стропами, щоб просто воно без автомата ось таким чином не виглядало, тому що виглядає це не дуже добре і, повторюсь, знову ж таки, воно буде чіплятися там за якісь е, інші речі. Але сама можливість регулювання довжини, вона класна. Ну, якщо використовуємо з саунд-модератором, то ця штука нам не потрібна. Тут у нас просто буде висіти фастекс. Ось, до речі, другий дренажно-вентиляційний е, отвір. А ось цю стропу з цією частиною фастекса ми можемо просто зняти, тому що це, ну, знову ж таки, звичайна стропа, яка протягнута в систему молі. Е, так, далі тут є ще одна стропа для ще додаткової фіксації, вона вже вшита. Ну і ось ці дві частинки, вони також на велкро, вони також фіксують. Е, сюди всередину вшитий е, типу шматок пластику для того, щоб скаббард, щоб цей чохол тримав форму, і також туди вшитий ще й пом'якшувач, щоб е, зберегти вашу зброю від якихось там механічних пошкоджень при падіннях, при транспортуванні і так далі і тому подібне. Ну, власне, ось це плюс-мінус весь функціонал. Зараз я туди знову ж таки запхаю свого автомата і покажу, як воно буде виглядати на лямках, як його можна переносити. Ну і, в принципі, на тому будемо десь і закінчувати потрошку. Вкладається зброя туди досить просто. Запихаємо. Знову ж таки, якщо з магазином використовується, то магазин буде впиратись ось сюди. Якщо без магазину, в принципі, можна буде і глибше посадити вашу зброю. Ну і знову ж таки, є купа налаштувань, купа ось цих шлейок, купа е, велкро, фастекси, все це фіксується і прямо на, на будь-який смак, так би мовити, можна все попідтягувати, підлаштувати е, під себе, під ваш комплект спорядження, плюс там врахувати якісь додаткові аксесуари, якщо вони встановлені на зброю, також можна. І все це буде виглядати досить непогано. Якщо без магазину, то й магазин стирчати тут не буде. Вистачає місця для коліматора, приклад трошечки стирчить, можна його додатково накрити отим його капюшончиком, е, щоб не було видно, що це взагалі приклад. Ну і також, якщо це буде не в кольорі мультикам, то ну, буде якийсь чохол. Знову ж таки, магазин можна сховати і просто собі чохол як чохол. Е, якщо використовувати, наприклад, рюкзачні лямки, виглядатиме це ось так. Трошки треба підрегулювати, але плюс-мінус ось так це виглядає. І якщо для мисливців, та в принципі і для військових можна подібну схему використовувати. Для військових є досить багато подібних чохлів для зброї, і це як один з варіантів. І знову ж таки повторюсь, що це український виробник. Українського виробника я всіляко підтримую і всім рекомендую. Річ якісна, користуватись нею можна. Ну і в принципі і для транспортування даний варіант також непогано підходить. Є інший варіант, це ось ця шлейка, яка зараз розміщена на цих двох кільцях. А, перепрошую, ось, ось вона, <laughs> ця шлейка. Е, нею можна носити просто типу на одному плечі. Ось так. Взяли, понесли, знову ж таки можна перекинути через голову, щоб воно більш надійно трималось, пом'якшуюча вставка на плече. І все, знову руки у нас вільні, можемо ходити спокійно. Якщо ще ми носимо якийсь рюкзак, то можна відрегулювати довжину, щоб все це висіло ще й за рюкзаком, або якщо рюкзак з системою моля, то просто цей скаббард можна закріпити на систему молі відповідно і спокійно собі ним користуватись. Можна швидко скинути за допомогою фастексів поворотних, які на цих декільцях. Ну і ось, ось такий, коротше, функціонал. Як на мене, досить класно зроблено, досить продумано. Дуже подобається варіативність використання, тобто дуже подобається велика кількість налаштувань, велика, великі можливості по тому, як його переносити. Хочеш просто в руках, хочеш на шлейці, хочеш на рюкзачних лямках. Можна все це закрити, щоб там і дощ не потрапляв, і бруд не потрапляв. Знову ж таки, десь при транспортуванні в цьому буде сенс, щоб повністю все це закрити. Багато різних велкро, багато фастексів, багато всього, багато системи моля, на яку можна купу всього додаткового кріпити, і всередині залишається ще також певне вільне місце, куди можна поскладати, ну, наприклад, ось цю частину, яка залишається порожньою, тому що тут тільки знаходиться ствол вашого карабіну, сюди якийсь там набір для чищення спокійно може зайти, або якісь там, не знаю, додаткові боєприпаси, додаткові магазини можна сюди також понапихати, і все це досить зручно переносити в ось такій досить класній, якісній штуковині. Тому, хто шукав собі якийсь подібний чохол, Для вашої зброї, для карабіна, для автомата, для, можливо, навіть для якоїсь рушниці можна буде його пристосувати, то прямо можу рекомендувати. Український виробник Shaptala, користуюсь їхніми виробами вже досить давно, і досить великий асортимент їх у мене є. І от зараз потрошечку знімаю огляди. Прямо зараз буду знімати огляд ще на досить велику та зручну сумку, і потім ще у мене буде огляд чохла, здається, Сіті він називається. Туди я помістив свою пі сі пі зброя Сапсан разом з насосом. Також вийшло все досить класно, тому е, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, залишились запитання, задавайте їх в коментарях, по можливості відповім. Е, ну і в принципі на цьому все. Посилання на даний чохол буде в описі до відео. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, друзі, за підтримку. Окрема подяка спонсорам каналу. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, це додатковий канал. В описі є посилання ще й на основний канал і також ще й на мій інстаграм. Сюди можна попідписуватись, всюди багато всього цікавого вже є і ще буде також. Тому всім всього найкращого і бувайте!